Здається мені, що це капенаабцайхен. Подивимось. Щось біленьке, кругленьке. І спершу я подумав, що це корона. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового, теплого осіннього лісу. І сьогодні ми шукаємо по Першій світовій війні, а саме на австро-угорських позиціях. Минулого разу я тут знайшов дуже цікаві предмети, саме рідкісний жетон і багнет у піхвах. Я спершу думав, що це М95, потім придивився, подумав, що це М88, але ні, це рідкісний перехідний варіант М88, М90. Було приємно. Ну а сьогодні будемо продовжувати пошук, шукати капенаабцайхена і також різноманітні багнети і артефакти. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Минулого разу біля цього бліндажа я знайшов ріг козулі, вам показав, а ви в коментарях пишете: "Ей, друже, а поряд ще один ріг". І я його тоді не помітив. Я поставив відео на паузу і справді побачив, що там ще один ріг. Погляньте, я повернувся на це місце і ось цей ріг лежить. Він маленький, але все одно минулого разу я його не помітив. Ось був поряд той ріг і біля нього цей ріжечок. Ну, бачите, він такий листям трішки був присипаний. І я подумав, що це от гілочка. А це ні, це такий маленький ріг. Ну, можливо, на накладки для якогось маленького складного ножика буде. Навіщо добру пропадати? От, ну що, продовжую шукати. Я спершу взяв щупа, хочу знайти якісь пляшки, ну але вже півгодини ходжу, друзі, і натяку на смітника немає. Мабуть, зараз буду брати до рук металошукач і вже шукати металеві артефакти. Друзі, там на пагорбі вгорі бліндажі, а я трішечки спустився в низовину. Тут було болото, волога, і зараз це все висохло. І тут багато залізних сигналів, кольорових не дуже. Знайшов лише одну гільзу і другий кольоровий сигнал. Я лише взяв металошукач 10 хвилин тому. І знаєте що? Здається мені, що це капенаабцайхен. Подивимось. Ну, але тут низовина, волога, і думаю, стан не дуже. Ну, ось це. Капенаабцайхен чи ні? Дивимось. Здається, Різдво третє. Так, третє Різдво. Ось. Ну, але це дуже гнилий капенаабцайхен. Вже вам кажу, друзі, що з нього нічого не буде. Ось, трішечки проглядається. Ну, але це антураж. Головне, щоб зараз не розлетівся в моїх руках. Зараз я його легесенько почищу і вам покажу. Ну, ось трішечки проглядається. 1916 рік, це третє Різдво у полі, в окопах, траншеях. Тут соснова гілочка і меч. А тут зірка різдвяна.
З іншої сторони, ось такі зачепи. Тут ще би мав бути виробник, клеймо виробника, ну але його немає. Ось такий антураж. Матеріал цинк, на жаль, в такому стані. Але нічого, нічого. Ось такий початок гарненький, і це вже тішить. Буде щось цікавіше, я впевнений в цьому. Ось такі, друзі, гаки я знайшов, цікаво, кого або що підвішували. Можливо, якихось корів, коней підвішували і пекли на вогнищі. Я жартую, звісно, але насправді дуже схоже на це. Ось такий залізний артефакт. Кружляю довкола капенаабцайхена і сподіваюся ще знайти щось цікаве. Маленьке, кругленьке, зелененьке. Монетка, друзі. І в мене підозра, що це два гелера. Звісно, класика на позиціях Австро-Угорщини по Першій світовій війні. По розміру, наче два гелера. Але вся залипша. Друзі, це два гелера, повірте мені. 100% два гелера. Або два філера. Ну, але ми не побачимо зараз. Вона така залипша. Ну, здається, два гелера. Ось фрагмент віночка. Ну, монетка. І це приємно, є побутовщина. Щось біленьке, кругленьке. І спершу я подумав, що це корона срібна австро-угорська, але потім придивився і, здається, ні. Але це артефакт. Так, це фрагмент корка від фляги австро-угорської. Верхів'я. Алюміній матеріал. Ось тут був гачечок. Основа була з коркового дерева. Ну і просто закорковувалося, так як пляшка вина. Ну, але насправді цей корок був багаторазовий. Ось так. На реставрацію фляги є. Коркове дерево знайти можна, гачечок зробити можна. Ну і ось алюмінієвий артефакт. Я і залізні знаходив, і ось алюмінієвий. Сигнал був дуже гарний. Знову потужний сигнал і ось такий артефакт. Спершу я подумав, що це якась куля по Другій світовій війні. Ну, можливо, від ДШК. А потім поглянув краще. І подивіться, що це таке. Це свисток. На жаль, знову цинковий. Тут вушко мало бути. Але в загальному він цілий і ще може навіть свистіти, я сподіваюся. Якогось унтер-офіцера свисточок. Він свистів і казав: атаку, в бій!
На штурм ворожих позицій, ну або відступати. Колоритний артефакт. Шкода, звісно, що не латунь. В російській імперській армії такі свистки були латунні. Ну а в Австро-Угорщині цинкові. Любили вони цинк, любили цей матеріал. Ну і ось, бачите, цинк, наче хромований. Ну, покритий нікелем, швидше за все. Оце, друзі, здається, австро-угорська ремінна польова пряга. Ось такий матеріал залізо, однозуба. Здається, вона по ширині, наче вона. Ну, а свої думки можете, звісно, писати у коментарях. Ось такий артефакт. Шкода, що не класична латунна пряжка з орлом, а ось така. Ну нічого, але є знахідки, і це дуже-дуже добре. Продовжую пошук, потрібно все ось тут обходити. Я колись ось там знайшов капенаабцайхена, а ось там минулого разу того цікавого жетончика. Відео з тим жетоном цікавим можете подивитися ось тут. Буде посилання. Ось такий, друзі, залізний артефакт. І це фрагмент кінських вудил. Половина. Мабуть, Австро-Угорщина. Не знаю точно. Ну, ось так. Дивно, але я сьогодні ще підкови жодної не знайшов. Хоча, як бачимо, коні тут були. Були і вудила губили. Ну, швидше господарі коней губили вудила. Гарний потужний сигнал, бо, друзі, я думав, що вже пряга. А погляньте, що це. Вгадаєте? 1, 2, 3. Губна гармоніка. Рештки її. Ось всередині ще дерево збереглося. Дві латунних цинкових накладки, а верхніх накладок, на жаль, немає. Вони трапляються досить цікаві верхні накладки з різними написами. Ну, але тут ось такий некомплект. Солдати грали, пісень співали, вино пили, горілку і пиво. І відпочивали собі тут. Тут тилові позиції, тому можна було і відпочити. Ну що ж, ось такий артефакт побутовий. Це означає, що солдати щось тут їли, юшку якусь. І погляньте, ложка навіть ціла. Ніхто її не вкусив. Ось такий артефакт. І поряд я знайшов декілька кітельних гудзиків, ще таких гарних фарбі. Ну, але, на жаль, поки що капення абцайхенів, чи медалей, чи Різноманітних інших артефактів ще не знайшов. Ну, але ще є час і потрібно ходити, не втрачати надії і шукати. Довкола цієї колоди було багато сигналів. Вона лежала ось тут, я її трішки зіштовхнув. Тут знайшов один сигнал гудзика кітельного в фарбі гарненько. Ну, сигнал теж дзвінкий, гарненький. І другий сигнал під цією колодою ось такий потужний. Я думав, що вже пряга якась. А це ось така річ, латунь. Що це, я не знаю. І де воно застосовувалося, я не знаю. Можливо, хтось з вас знає. З якоїсь техніки, мабуть. У Першу світову війну. Ну, можливо, сюди якийсь шланг одягався. Або трубка. Ну, таке враження. Ну, а тут такий замок, наче зачинялося. Хто знає, пишіть у коментарях. Ну, або хоча б якісь думки. Тому що в мене жодних ідей немає. Ось така велика, важка латунна річ.
Такі артефакти я люблю знаходити, тому що часто реставрую, але, здається, йому вже нічого не допоможе. Це складний ніж. Ось такі пружинки ще збереглися. А так, ну його, здається, хтось поламав ще давним-давно, ще 105 років тому, чи може більше. Ну, ось такий артефакт. Шкода, шкода, був би хоча б цілий, можна було б реставрувати, а так на запчастини.
Ну погляньте, що це таке. Це кукурудза. В народі так називають цю гранату. Ну, це корпус гранати, та ще й, бачите, він же розірваний, вона спрацьована, ця граната. Зараз це лише металобрухт. Колись тут ще була така ручка з дроту і з гаком, щоб зручно було підвішувати на пояс їх. Австро-Угорщина, Перша світова війна.
Спекотний сьогодні день, друзі, був, але час їхати додому. Всі знахідки ви бачили, капенаабцайхена я знайшов, ну правда, це третє Різдво, це найчастіший капенаабцайхен, що я знаходжу, і стан його не дуже. Але все одно і різноманітні артефакти ще були. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Друзі, не забувайте підтримувати наших захисників, тому що кожна гривня – це цвях у труну Російської Федерації. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!